Майже сотня працівників, триста тонн обладнання, які везли до Львова десятками автомобілів та вагонів, світові зірки, як люди, так і тварини. До Львова приїхало ціле місто розваг. Саме так називає свій цирк його засновник Микола Kobzov. Бо це не просто вистава під куполом, це зоопарк і тераріум з екскурсіями, парк динозаврів і ферма, на якій можна погодувати домашніх тварин. А ще унікальні номери з левами. І все це під шатром, як і належить мандрівному цирку Шапіто.
За падіння акробата з-під циркового купола публіка спостерігає занімівши. Але навіть цей екстрим, як виявилось, не зрівняється з тим, який показує італійський дресирувальник. Знайомтесь, Еммануель Фаріна, приборкувач тигрів і левів. Спілкується з підопічними, немов із звичайними кішками, наче не помічаючи різниці у розмірі. Еммануель сідає на них, лягає, цілує і навіть тягає за хвіст. Так, ніби знайомий з цими велетнями усе життя. Хоча до клітки з хижаками вперше увійшов п'ять років тому. Каже, це вроджене.
Уся моя родина, батьки, діди і навіть прадіди займалися дресируванням екзотичних тварин. Батько завжди був проти, щоб я цим займався, та п'ять років тому я купив клітку, купив лева і просто зайшов туди. Відтоді з цими тваринами не розлучаюсь.
Один із улюбленців Еммануеля формально належить не йому. Кайл – лев Папи Римського Бенедикта шістнадцятого. Минулоріч понтифік з радістю прийняв цей подарунок, однак попросив залишити маленьке левеня у цирку, мовляв, там за ним краще доглядатимуть, але пообіцяв час від часу зустрічатись з Кайлом.
Це було спонтанне рішення. Я запропонував вручити подарунок, і папа погодився. Зараз левеня має дев'ять місяців. Коли через рік ми навідаємося до папи знову, він, мабуть, не впізнає Кайла, адже коли його було подаровано, левеня мав усього три місяці.
Спільну мову з хижаками Еммануель знаходить швидко. Два тижні тому, завдяки такому порозумінню, врятував дорослу левицю.
Левиця вдавилась, а Фаріна підійшов, коли вона вже втратила свідомість. Забіг в клітку, відкрив її морду, засунув туди руку, витягнув кусень курки, який застряв в горлянці. Через п'ять хвилин левиця отямилась. Зараз ви вже її бачили. Дуже дивно, знаєте що? Що безліч дресирувальників на це б не пішло, бо якби левиця опритомніла, коли він засовував їй руку в горлянку, то він би просто залишився без руки. У нас Фаріна тепер узагалі національний герой.
Але навіть і без таких історій життя циркових майстрів доволі складне. Постійні переїзди та репетиції без перепочинку. Усе життя проходить тут, на арені, навіть на приватне життя часу замало.
Вы знаете,
Знаєте, кожен з них якось після сьогоднішнього концерту, коли весь зал встає і аплодує, аж ніяк не може нарікати, тому що це те, заради чого вони працюють, навчаються, тренуються так багато. Заради цих оплесків ми всі працюємо, і на що ж нам скаржитись, коли глядач задоволений.
І хоча гастролі у Львові лише почалися, як справжній мандрівний цирк Шапіто, цей теж уже планує свій подальший маршрут. У цирку розповідають, знову приїдуть до Львова наступного року. Адже є ідея провести у місті Лева грандіозний цирковий фестиваль, підготовка до якого розпочинається уже цього літа.
В наступному році буде прекрасний фестиваль циркового мистецтва. Тут зійдуться найкращі акробати, найкращі дресирувальники, можна сказати, із Європи, і з світу. І пан Микола Kobzov хоче запросити навіть принцесу Монако з принцем. Я думаю, що це буде видовище, якого ще не було в Україні.
Ганна Цапик, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.